Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні поговоримо про два українських столи для ноутбука від бренду K3 CRAFT. Це моделі в нас Flex та Sleek. І якщо ви думаєте, що це просто дерев'яні підставки під ноутбуки, повірте, ці столики можуть повністю замінити ваш досвід роботи, навчання чи навіть перегляду фільмів удома. Вони створені з увагою до комфорту, здоров'я і реальних потреб сучасної людини, яка працює не лише за офісним столом, а й на дивані, в ліжку або просто на підлозі з чашкою кави під боком. І хоча обидві моделі на перший погляд схожі, між ними є важливі конструктивні та функціональні відмінності. Тож давайте розберемось, чим вони відрізняються і який з них краще підійде саме для вас. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підтримка українського бренду. Ну а ми полетіли. Почнемо з того, що ви отримуєте в коробці. У випадку з K3 CRAFT Flex до комплекту входить сам столик, окрема знімна підставка для миші, спеціальна підставка для чашки та три стопери різної висоти. Їх вставляють в отвори стільниці, щоб ноутбук не ковзав при нахилі. Усе це акуратно пакується, і для складання вам не потрібні інструменти, конструкція інтуїтивно зрозуміла. Розклав, зафіксував ніжки і можна працювати. Вага столика 3 кг, тобто його цілком реально взяти з собою на дачу або навіть у парк. У моделі Sleek комплектація дещо простіша, але теж продумана. Тут ви також отримуєте столик, знімну бокову підставку для миші і три стопери різної висоти. Підставки для чашки тут немає, але є інша фішка. На стільниці передбачено спеціальне заглиблення для планшета і двох смартфонів, причому під кутом, щоб вам було зручно дивитися на екран без зайвого навантаження на шию. Обидва столики мають вентиляційні отвори, вирізані просто в дереві, які дозволяють повітрю вільно циркулювати навколо ноутбука. Це не активна система охолодження, але навіть така проста пасивна система знижує температуру і, головне, відводить тепло від ноутбука і не дає йому перегріватися, як це часто буває при роботі з ним на колінах. Обидві моделі столиків мають схожу геометрію, але відчутно різну посадку. Якщо коротко, Flex нижчий і компактніший, Sleek вищий, масивніший і стабільніший, коли стоїть в розкладеному вигляді. Проте, якщо не скористатися спеціальними фіксаторами, то ніжки при підніманні столиків будуть хитатися, вони ніяк не закріплені. Тож, якщо ви рідко складаєте столик, можна поставити ці фіксатори замість завіс, і він завжди буде в розкладеному вигляді. А тепер детальніше про кожен з них. Flex має розміри 59 на 34 см і висоту 21 см. Це оптимальний варіант, якщо ви часто працюєте в ліжко. Завдяки низькій посадці столик не перешкоджає природному положенню тіла, він легкий, не обмежує рух і не відчувається громістким. Ви просто ставите його на коліна або поруч, розміщуєте ноутбук і готово. І ще є один момент, про який рідко говорять, але що має значення. Користь для чоловічого здоров'я. Коли ви працюєте з ноутбуком на колінах, у вас підвищується температура в зоні паху. Це створює подвійне перегрівання від самого пристрою і від закритого положення ніг. А це прямий удар по терморегуляції. Обидва столики K3 CRAFT повністю прибирають цю проблему, створюючи повітряний прошарок між тілом і ноутбуком.
І це важливо не лише для комфорту, а й для здоров'я. А от щодо конструкції Sleek, то тут інший підхід. Його розміри 60 на 35 см, тобто трохи ширший, а ось висота вже 28 см. І це відчутна різниця. Завдяки цьому ноутбук розташовується ближче до рівня очей, а руки у більш природному положенні, якщо ви сидите, наприклад, на підлозі або з прямою спиною на ліжку. Але якщо ви звикли сидіти напівлежачи, можливо, ця висота вам буде трохи завеликою. Саме тому в лінійці є ще два менші розміри цієї моделі – 53 на 35 та 40 на 35 см. А що ж стосується ширини ніжок, у Sleek вони розставлені під кутом і мають ширшу базу. Це робить столик стійкішим, він менш хитається, не просідає і впевнено тримає навіть важкі ноутбуки до 21 дюйма за розміром. І звісно, це напряму залежить від розміру столика, який ви обрали. Flex завдяки малій висоті теж стійкий і не втрачає рівновагу. Обидва столики витримують навантаження до 18 кг, тому ви можете без страху ставити на них не лише ноутбук, а й книги, чашки, планшети і навіть повноцінний сніданок. Одна з головних переваг моделі Flex – це регульований кут нахилу стільниці, який можна виставляти до 50 градусів. Для цього передбачені спеціальні фіксатори, це відкриває неймовірну кількість варіантів використання. Хочете трохи нахилити екран для зручнішого перегляду фільму – легко. Читаєте або малюєте – ставите більший кут. Працюєте з текстами, налаштовуєте собі зручний рівень нахилу, щоб не напружувати шию. А завдяки комплектним стоперам різної висоти будь-який ноутбук буде впевнено триматися на столику. Sleek натомість має фіксований кут нахилу 10 градусів. Це вивірене положення, яке вважається найоптимальнішим для постійної роботи. Вам не потрібно нічого регулювати, просто поставили ноутбук і все вже готово. Перевага тут проста. Розклав за секунду і вже працюєш за ноутбуком. Крім того, ніжки в столиках складаються, тому їх зручно зберігати і переносити або брати з собою в поїздку. Що об'єднує обидві моделі? Це вибір на користь натуральних матеріалів. Жодного дешевого пластику. Усе зроблено з дерева, але є нюанси. Flex виготовлений із фанери, що забезпечує йому легкість, витривалість та стабільність форми. Цей матеріал не деформується при перепадах температури, не боїться незначної вологості, легко чиститься саме в цих випадках, бо столики покриті олією і таку поверхню легко почистити навіть звичайною вологою серветкою. Олія утворює матове покриття, і його перевага в тому, що в рази менше видно подряпини у порівнянні з лаковим покриттям. І, звісно ж, такий матеріал має довгий строк служби. При цьому столик має приємний теплий на дотик фактурний шар. Sleek із натуральної сосни, і це помітно візуально. Дерево виглядає масивніше, фактура виражена, а поверхня м'якша та природніша. Це додає преміальності, хоча й робить столик трішки важчим. Але для тих, хто любить дерево з характером, це великий плюс. Таке покриття добре виглядає в будь-якому інтер'єрі і приємне на дотик. Ці столики не просто аксесуар для ноутбука, це реальні помічники для людей, які працюють із дому, навчаються, пишуть, створюють контент або просто проводять багато часу за ноутбуком у нестандартних умовах. Окремо хочеться відзначити обробку країв у обох моделях. Усе зашліфовано, Немає гострих елементів, нічого не ріже руку. Це важливо, ви будете торкатись до цього столика десятки разів на день. І ці деталі перетворюють дерев'яну поверхню на справді комфортну зону. У підсумку обидві моделі столика K3 CRAFT, Flex і Sleek виконують спільну функцію. Вони створюють комфортне, ергономічне і здорове середовище для роботи з ноутбуком у будь-якому місті. І роблять це на рівні, якого часто бракує закордонним аналогам. І найважливіше – це український бренд, який робить якісний, красивий, практичний продукт із дерева. Ви підтримуєте локального виробника, отримуючи при цьому дійсно зручну і якісну річ. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, а свої думки на рахунок цих столиків пишіть в коментарях під даним оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.